Вітаю.
Доброго дня.
Знаходимось ми Арма Моторс, Кільцева дорога. Розкажіть нам, будь ласка, про Eclipse Cross. Як ми можемо класифікувати Т О?
Досить класична класифікація Т О у Eclipse. Після того, як ви отримали автомобіль, купили, да, планове Т О тисяча. Ми нічого не міняємо, тільки перевіряємо технічні рідини і дивимося обтяжку ходової.
За гроші це чи це без?
Ні, це безкоштовно. Для вас безкоштовно, тільки сорок хвилин вашого часу і ароматна кава в кафе попили, і все окей. Потім, звичайна класична класифікація один рік або п'ятнадцять тисяч, що наступає раніше. І вже тут починається більш таке поширене, ну, Т О, да, де ми міняємо і оливу, і фільтра, і інші там розхідники по регламенту.
А скільки коштує базове Т О на найдешевше?
Перше планове Т О п'ятнадцять тисяч, воно наразі коштує п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. Ну, прям дуже адекватні гроші. Це комплексна діагностика по перевірці вашого автомобіля ходової, комп'ютерна діагностика, обновлення індикатора Т О на наступний раз і заміна оливи. тридцять тисяч або е, два роки. Е, ідентична діагностика ходової, комп'ютерна діагностика, міняємо оливу в двигуні і вже додаються два фільтри. Фільтр повітряний і фільтр салону. Їм на другий раз вони обов'язково міняються.
Вартість?
На сьогодні це десять тисяч триста тридцять п'ять гривень.
Ну, тобто фільтра трошки важать.
Третє Т О, так, три, три роки або сорок п'ять тисяч. На повнопривідних автомобілях додається, ну, дві діагностики, олива міняємо. Міняємо перший раз гальмівну рідину і міняємо оливу в задньому е, диференціалі і роздатці.
Угу.
сім тисяч шістсот гривень.
Але немає, знову ж таки, двох фільтрів, да.
Адекватно. Да, фільтри, да. Фільтри через Т О.
Зрозумів. Ну давайте вразьте нас найдорожчим Т О.
Тут же потрібно підготуватися як морально, так і фінансово, тому що Т О дев'яносто – це п'ять років, тут вже є звичні нам діагностики, заміна оливи, заміна другий раз міняється вже гальмівна рідина сорок п'ять плюс сорок п'ять дев'яносто, міняється трансмісійна олива в А К П П, ну, в нашому варіаторі, да, і е, міняються свічки запалювання.
Це серйозно. Чи виходять вони реально дев'яносто?
Да, вони рідіві, вони прям виходять. І тут же так, вартість даного Т О тридцять тисяч п'ятсот гривень. Трошки є, але, дивіться, все е, клієнтоорієнтовно і